Мішки із побутовим сміттям, розбиті меблі, автомобільні шини та рештки тварин лежать просто на узбіччі дороги. Так виглядає під'їзна дорога до міського полігону твердих побутових відходів. Купи сміття починаються за сотню метрів від приватних будинків, які розташовані на вулиці Дружби та Андріївському проїзді. Ось таких стихійних звалищ на дорозі довжиною у 300 метрів майже десяток. Місцева жителька Марія каже, їх тут влаштували самі ж житомиряни, які не довозять своє сміття на полігон, а викидають поруч.
Вони ж самі ж і викидають. Може, їм лінь туди їхати, там треба платити чи що. Заплатити і це. Тоді вивозити.
Ну, тут безплатно.
А тут безплатно покидали, тут та і все.
Дмитро живе поруч із міським сміттєзвалищем. Щодня чоловік гуляє тут із собакою. Каже, біля дороги лежить лише частина сміття. У кількох десятках метрів від дороги у чагарниках відходів набагато більше.
Що просто люди викидають, їм все одно там тут просто можна доїхати декілька метрів, а люди просто, певно, що викидають сміття, не довозячи. Ну, що це очевидно навіть, ну, для будь-якої людини, що це неприємно. Тут навіть просто гуляти так.
Виконувач обов'язків головного інженера КАТП 0628, яка є оператором Житомирського полігону твердих побутових відходів, каже, дорога та прилегла до неї територія не належать їх підприємству. Попри те, двічі на рік комунальники власними силами проводять прибирання. Востаннє тут прибирали близько місяця тому. Але люди везуть сюди сміття майже щодня. Аби притягнути до відповідальності осіб, які викидають сміття на дорозі, потрібно зловити їх на гарячому, що вкрай складно, адже викидають сміття вночі та на певній відстані від прохідної полігону. Отож охоронці не встигають дістатись до порушників.
Там не тільки побутове сміття викидують, там викидують і будівельні відходи, і тваринні рештки. Ситуація, нам відома, ми прибираємо, намагаємося це все не доводити до критичного рівня. Ну, люди під'їжджають там на пору доби на маловантажних автомобілях, такі як газелі, чи там навіть з причепами, просто викидають туди і все. Тобто ми бачили, наші охоронники з полігону, вони це бачать, але ж нічого не можуть діяти, бо там відстань велика і...
Речниця районного управління поліції Марина Вітвіцька каже, минулого року від КАТП 0628 дійсно реєстрували заяви щодо викидання сміття людьми на цій дорозі, але встановити порушників не вдалося. Штраф за викидання сміття у непередбаченому для цього місці – 1360 гривень.
Людину, яка вчинила несанкціонований вивіз сміття, можна притягнути до відповідальності при безпосередній фіксації протиправного діяння. Тобто, якщо я хочу звернутися до усіх мешканців Житомира, там взагалі до громадян, наших гостей міста. Якщо ви бачите, що відбувається несанкціонований вивіз сміття, фільмуйте і одразу телефонуйте на гарячу лінію 102 в поліцію.
Дмитро Поліщук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.